Блогінг дуже нагадує сам по собі спортзал. От уявимо дві людини. Одна людина ходить один раз в тиждень в спортзал. Так, у неї є якісь результати. Але якщо друга людина ходить кожен день в спортзал, навіть якщо вона буде без професійних якихось інструкцій тренерів, а просто регулярно ходити в спортзал, то наскільки краще в неї будуть результати. Так само і з блогінгом. Якщо кожного дня робити контент, якщо знати певні принципи і після цього кожного дня інтегрувати це на практиці в свій блог, розповідати ось такі розмовні відео в залі, вдома, в офісі, в коворкінгу, на вулиці, де завгодно, про свій бізнес, про свої проекти, про свої навчальні продукти, тоді буде набагато легше знімати, робити контент, будуть нові підписники, заявки і продажі через блог. Клуб по блогінгу в шапці профілю.